Росіяни ховають стратегічну авіацію від українських дронів. Борти відтягнули за сім тисяч кілометрів від нашого кордону на далекий-далекий схід. Релокація сталася після масового знешкодження ворожих літаків одразу на чотирьох аеродромах Росії. Чи доїдуть фури ес бе у до нових цілей на Камчатці та Чукотці? Давайте подивимось.
Першими на п'ять тисяч кілометрів вглиб ер еф релокують бомбардувальники Ту двадцять два М три. Вже наступного дня після атаки дронів одинадцять уцілілих тушок стартують з авіабази Оленья поблизу Фінляндії до аеродрому Українка в Амурській області на кордоні з Китаєм. А на цьому супутниковому знімку аеропорт Єлізово, Камчатка. Це за майже сім з половиною тисяч кілометрів від нашого кордону. І саме тут росіяни сховали три Ту сто шістдесят. Супутникові знімки показали осінт-аналітики «Авівектор». Вони підтверджують, що після української атаки по російських аеродромах дальньої авіації Кремль прибирає свої Ту якомога далі.
Найпростіший варіант — обираються аеродроми, які дозволяють приймати ці повітряні судна, і, в принципі, атакувати які, ну, буде або нереалістично, або дуже і дуже складно.
Ну а це Чукотка, місто Анадирь, поруч Аляска, Берингове море. Тут спокою шукають ще два стратегічних Ту сто шістдесят, які пускали ракети по українських містах.
І от зараз вони що роблять? Перекинули аж на Анадир, це взагалі, значить, <laughs> біля Аляски. От, ну, тобто, і нема доріг, фура не доїде.
І це не вперше, коли рослітаки тікають. Ще на початку повномасштабного вторгнення стратегічна авіація ер еф піднімалася для пусків ракет з аеродрому Енгельс в Саратівській області. До нашого кордону менше тисячі кілометрів.
Теж здавалося їм, що далі сто кілометрів ми не доб'ємо, там, чого їм хвилюватися. Виявилось, що не так. До Енгельса ми добивати перші удари ще двадцять другий рік.
З Енгельса тушки перебазували в Мурманську область за полярне коло.
Ми й туди дотягнулися. Росіяни вирішили перемістити свої сили на, до Сибіру. Ну, як виявилося, на Білий, це в Східний Сибір майже. От. Там теж дістають українці в інший спосіб, але достають.
Авіабаза в Сибірі була атакована першого червня. Тоді українські дрони дістали чотири ворожих аеродроми. За даними ес бе у, знешкоджено понад сорок бортів стратегічної авіації ер еф. Збитки ворога – сім мільярдів доларів.
Ризики такі повторення таких операцій для Росії, вони існують. Носіями таких безпілотників можуть бути абсолютно різні платформи. Це можуть бути і повітряні, і наземні платформи, і навіть, можливо, морські.
Загалом росіяни відвели з атакованих авіабаз в Мурманській та Іркутській областях бомбардувальники Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять М С і Ту двадцять два М три. Більшість на Далекий Схід. Деякі припаркували в Казані.
Вони можуть ховатись де завгодно, але ну, аеродроми, де їх можуть, можуть обслуговувати, готувати до бойових дій, залишаються ті самі – Українка і Енгельс.
Авіабази на Далекому Сході і дійсно на деякий час убезпечать ворожу авіацію, кажуть наші експерти. Наприклад, Анадир на Чукотці. Безлюдна місцевість, ані доріг, ані машин, суворий морський субарктичний клімат, взимку мінус сорок. В таких умовах безпілотникам буде важко дістати ціль.
Це дає можливість Росії здійснювати фактично стовідсотковий контроль е, всіх осіб, які там переміщуються, в тому числі е, всіх вантажів, які можуть знаходитися в зоні десятків кілометрів навколо аеродрому, таким чином, чином створюючи фактично певну карантинну зону для того, щоб берегти свою стратегічну авіацію.
І сам Путін на четвертий рік війни наказав своїм воякам готувати інфраструктуру, яка захистить системи озброєння.
Вот давайте начнем.
В масштабне будівництво сховищ на авіабазах Далекого Сходу наші експерти не вірять.
Мова йде про величезні насправді літаки. Ось, е, і ну, збудувати такі ангари захищені, ну, є дуже складно, е, відносно дорого, і навряд чи Росія буде це робити.
Дорого буде і використовувати відведені літаки у подальших атаках на Україну.
Такий тривалий політ в зону, наприклад, можливих пусків е, ракет, він буде е, суттєво впливати на знос самого літака, його ресурсу. Ось ці літаки частіше потребуватимуть ремонту, будуть знаходитися на землі, потребувати додаткового обслуговування.
Російські Ту двадцять два М три та Ту сто шістдесят літають на старих радянських двигунах. Їх вистачає на три тисячі годин польоту, після чого потрібен капремонт або повна заміна.
В більшості випадків Росія експлуатує літаки до останньої можливості, тобто по максимуму, використовуючи навіть вже з обмеженим ресурсом, розуміючи, що це небезпечно, але все одно використовуючи їх для бойових дій.
Тож ресурс радянських тушок вичерпується, а будувати нові не здатні.
Росія не може будувати літаки стратегічної авіації. Те, що вони декларують про буцімто створений там кілька літаків Ту сто шістдесят, то тут треба згадати, що один із цих літаків був зібраний з залишків деталей, які залишились після Радянського Союзу, інші літаки – це був глибокий ремонт наявних бортів.
За даними Ес Бе У, лише через операцію «Павутина» ворог втратив близько третини стратегічних носіїв крилатих ракет. А за весь час бойових дій, як повідомляє Генштаб Зе Ес У, наші сили оборони назавжди приземлили понад сімсот п'ятдесят ворожих літаків та гелікоптерів. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
І зараз з нами на прямому зв'язку Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії. Пане Сергіє, мої вітання.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Дуже рада вас бачити. Тем і новин для обговорення чимало. Почнемо з цього панциря Бука і Імбіря. Пане Сергію, наскільки це суттєві втрати для ворожої армії і як це може позначитися на захисті їхніх військових об'єктів і прикритті неба?
Ну, власне, я зараз спробую провести навіть певні такі паралелі, не для того, щоб хайпанути, як кажуть, на темі, а для того, щоб очевидні речі пояснити, тому що, наприклад, війна на Близькому Сході, вона сьогодні показала, що, наприклад, Ізраїль перше, що робив, він виносив перед ногами системи протиповітряної оборони Ірану. Я зараз не вдаюсь в подробиці саме тих подій, для цього є інші люди, які більш фахові і компетентні, але саме на П П О хочу підкреслити. І тепер подивимося на мапу наших тимчасово окупованих територій, в тому числі на лінію бойового зіткнення. Так от, давайте згадаємо наш тимчасово окупований український півострів Крим. Що там виноситься вперед ногами під час етапу демілітаризації Криму, який є етапом деокупації нашого півострову? Перш за все, системи протиповітряної оборони. Власне, для чого, я думаю, очевидно і зрозуміло. Для того, щоб звільнити повітряний простір, відповідно, для інших засобів вогневого ураження, в тому числі авіаційного, аби вже потім знищувати відповідні об'єкти, які знаходяться на нашій території або знаходяться в тому числі там поблизу лінії бойового зіткнення і на території Російської Федерації, звичайно, в тому числі. Панцир, Бук, Імбір – це те, що сьогодні звітували наші розвідники, Головне управління розвідки. Це Запорізький напрямок, тимчасово окупована територія, і очевидно, що це ті зенітно-ракетні комплекси, які прикривали в тому числі повітряний простір ворожий, не просто захищали, вони ще й прикривали військові літаки російської авіації, які наносили удари або могли наносити удари по нашій території. Очевидно, що на сьогодні для цих літаків, які виконують завдання на Запорізькому напрямку, зокрема, це буде менш безпечно. Я не кажу, що взагалі небезпечно, але менш безпечно це сто відсотків. І, власне, така ситуація показує, що це є системна робота, а враховуючи, я зараз навіть не про фінансову складову, а вона, як кажуть, доволі таки цікава, це про собівартість та й взагалі про те, скільки коштує той самий панцир, скільки коштує Бук, скільки коштує Імбір, це РЛС до комплексу С триста В. Так от, власне, це величезні суми, це величезні втрати, але найголовніше, небо стане для росіян менш безпечним. А отже, будуть інші удари, які забезпечать нам сьогодні оборону, а в подальшому, без сумніву, і просування наших військ щодо звільнення тимчасово окупованих територій. Так що операція, як кажуть, залікова, можна поставити тринадцять балів з дванадцяти.
Та безмежна вдячність нашим захисникам, нашим оборонцям. Вони роблять неймовірні справи. Головне, що тихо, а ми потім дізнаємось про результат, аби не наврочити. Пане Сергію, що мене ще потішило, це те, що безпосередньо на території Російської Федерації відбуваються різні події, які, звичайно, не дуже приємні росіянам. Вони потім їх коментують. І, зокрема, ось про те, що українська розвідка, точніше агенти нашої розвідки, знеструмили в Калінінграді об'єкти російської армії та їхнього В П К. Є там певні наслідки, пожежі, займання. Вони вже, як вважаєте, відчувають той неспокій, небезпеку, яку відчували ми і продовжуємо відчувати, коли вони здійснюють щось подібне на нашій території? Не може війна тривати тільки на території України, коли вони прийшли сюди вбивати нас. Вона має повернутися і до ворога.
Якщо керуватися виключно емоціями, я теж людина, людина жива, і я хочу сказати, звичайно, цього поки що недостатньо, і цього мало. Я думаю, що ті, хто планує такі операції, тим більше, хто їх виконує, вони зараз на мене не образяться, тому що та робота, яка відбувається, вона дійсно і дивовижна насправді. Це історії, які потім прикрасять і підручники військового мистецтва, зокрема військової розвідки, ну і, звичайно, це те, що виснажує ресурси ворога. Звичайно, мало, тому що на сьогодні, і мене підтримують, я думаю, тут візьму на себе сміливість переважна більшість українців, якщо не сто відсотків, що росіяни мають всі від маленького до великого відчувати, що таке блекаути, що таке, коли горить палає поруч, коли літають мопеди і атакують наші житлові будинки, атакують наші населені пункти, міста, села. Але з іншого боку, ми теж маємо розуміти, що ця робота дуже копітка, і для цього необхідний ресурс. І на сьогодні Україна, вийшовши на системну цю роботу щодо знищення ворожого військово-промислового комплексу, подивіться, орієнтується, ну, фактично, виключно, і, можливо, я чогось не знаю, і це зрозуміло буде, це можна пояснити, але орієнтується виключно на ті засоби, які у нас на сьогодні є. От нас з вами, наприклад, сто відсотків не здивувала відстань, де сьогодні літають наші бойові комарі. Не тому, що це Татарстан, це Єлабуга, не тому, що там вже це було і буде, так? Тому що, ну, треба зруйнувати це е, гніздо зла, бо звідти виходять ті самі герані типу шахед, і, відповідно, атакують нас кожної ночі. Нас не дивує, тому що ми звикли тисяча п'ятсот, тисяча шістсот, сімсот, вісімсот кілометрів відстані, ну, власне, це вже не дивує, а це наші можливості, це наші спроможності. І очевидно, що е, поки що з'являються паростки, і в тому числі того страху, який має бути присутній для росіян. Страху не тому, що ми, українці, страшні, хоча нехай лякаються від там доброго ранку ми з України або доброго вечора ми з України. Страху за те, що за кожен військовий злочин, воєнний злочин треба буде відповідати кожному, хто е, крутить гвинтики на Татарстані, хто там виробляє, не знаю, там автомати Калашникова або іншу зброю, і вона вся їде до України нас вбивати.
Мгм.
Тому я думаю, що таких моментів буде ставати більше, відповідно, але знову таки для України сьогодні очевидно, і це, на мій погляд, абсолютно, тут же без емоцій, холодний розум, абсолютно правильна стратегія. Ми зменшуємо спроможності ворога. Ресурси ворога не безкінечні. Це наратив Росії, що вони там готові воювати двадцять один рік. Нагадати, як вони після тієї північної війни платили шведам контрибуцію. Вони забули про це, а вважають, що виграли в тій війні. Так от, власне, зменшення В П К Російської Федерації, воно дасть свої результати. Хочеться, щоб відразу, і відразу на полі бою, щоб це все було відбито потім на мапах відповідних, що ми атакуємо, ми йдемо вперед, ми звільняємо наші землі.
Мгм.
Але не доїде хоча б один снаряд, або два, або три, або тисяча до фронту. Це ж очевидні речі. Наші залишаться живими більше, наші вразять більше ворожих об'єктів.
Мгм. Мгм.
Це лише один такий дуже примітивний приклад.
Мгм.
Тому очевидно, що таких дій буде більше і вони потрібні. Ним на емоції теж треба впливати. Отут я задаю про емоційне.
Мгм.
Треба настільки впливати, щоб вони нас боялися так, що ну просто дуже боялися.
Пане Сергію, я щиро вдячна вам за такий конструктивний, раціональний розбір, як зазвичай, за те, що ви долучаєтесь, попри навантажений графік, ви виходите до нас в ефір і коментуєте важливі події. Щиро вам вдячна. Я нагадаю глядачам, з нами на зв'язку був Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії.
Дякую.